Всім привіт! У мене сьогодні повний Jingle Bells, тому фанфік будемо читати теж зі згадками про Різдво. І це знову мій фанфік. Фандом Патріот Моріарті. Фанфік називається Песик маєтка Моріарті. Так. Різдво того року пройшло ніби аж занадто швидко. Невелика кількість прикрас все ще висіла на верхніх поверхах і чекала моменту, коли їх знімуть. Луїс потихеньку прибирався, пакуючи в коробки. Потім він ті коробки обережно складав в комірчині під сходами. Це було чимось схоже на медитацію. Шурхотіння паперових гірлянд, брязкання скляних прикрас, дзявкотіння цуценят. Цуценята? Луїс завмер на вершечку драбини. Звідки це? Він прислухався. Здається, звук зі спалень. Хто з цих недалеких насмілився притягти цуценят? Вони ж тут все затопчуть і засиплють шерстю. Знайти їх потрібно терміново, тому Луїс спустився з драбини і пішов на звук. І вперся в двері Моранової кімнати. Не очікував від полковника, пробурмотів собі під ніс Луїс. Він дістав з кишені ув'язку запасних ключів і відімкнув кімнату. Боже мій! П'ятеро цуценят зреагували на відчинені двері і стрімголов побігли до Луїса. Вони підняли ще більший шум, чим трохи навіть налякали. Це були плямисті біглі, ще зовсім маленькі, може, місяців трьох від народження. Вони вже встигли знищити кілька покривал в кімнаті і невеличкий ковричок біля ліжка. Також Луїс помітив коробку, яку, очевидно, підлаштували для сну цуценят, кілька мисок під їжу і воду, та жодної цілої іграшки. Луїс роздратовано зібрав всіх цуценят в ту саму коробку. Вона була червона і зі слідами від зубенят. Чортихаючись, Луїс відніс хвостиків сходами донизу, а потім ніс всю дорогу до конюшні. Луїс би ніколи не викинув цуциків просто на вулицю, тож вирішив, що вони житимуть біля коней. А ще треба буде знайти кінолога для дресування і потурбуватись про їхнє харчування і ветеринара, і прослідкувати, щоб у них були зручні будки. Моран попався Луїсу того ж вечора. Він слухняно вислухав всю тираду про свою безвідповідальність і неналежне ставлення до тварин. Потім на горіхи перепало ще й винуватцю цього всього хаосу, а саме Бонду, який притяг коробку з цуциками як подарунок Морану на Різдво. Врешті, стомлений безкінечним балаканням, Луїс пішов спати. Він залишив Морана з Бондом обдумувати власні дії, при цьому пообіцяв нічого не розказувати Альберту і Вільяму.
З тих пір Луїс періодично пропадав на конюшні. Вільям завжди був кошатником, а ще не дозволяв хворобливому молодшому брату бавитись з цуценятами, тож тепер Луїс відігрувався за все своє дитинство. Він спостерігав за тим, як кінолог дресує п'ятьох дзюркітливих клубочків, намагався сам займатися виховуванням. Годував, купав, розчісував. В якийсь момент він майже поселився біля конюшні. Тоді Моран притягнув його додому за шкірки, і вже Луїс вислухав довгу лекцію від Вільяма. В один зі своїх тепер не таких частих візитів Луїс помітив, як одне з цуценят відділилось від родичів і цілеспрямовано почимчикувало кудись в кущі. За кілька хвилин воно повернулось. Цуценя тримало в зубах хвіст ще меншого за себе кошеняти. Кошеня голосно нявчало, але цуцик вперто продовжував тягти його в бік Луїса. «Рятуєш чиєсь життя?» Луїс тепло посміхнувся до малого хвостика. «Зовсім як мій брат». Кошеня, зрештою, теж залишилось жити при конюшні, а Луїс все частіше звертав увагу на те одне особливе цуценя. Загалом воно ніяк не відрізнялось від братиків і сестричок, але щоразу намагалось знайти і притягти до конюшні все нових і нових жителів. Якось ввечері до задніх дверей постукав конюх. «Доброго вечора», – привітався працівник з Луїсом. Чоловік стояв, тримаючи капелюха в руках і ледь схилившись. Чи не могли б ви мені допомогти?» Звісно, стурбований Луїс нахмурився. Що трапилось з кіньми? Ні, з ними все добре. Конюх відвів очі. З того, як він поводився, було очевидно, що тема або досить делікатна, або якимось чином незручна. Тому Луїс все з тією ж м'якою посмішкою на обличчі злегка поплескав чоловіка по плечу, щоб розслабити і налаштувати на більш відкриту розмову. Розумієте, пане Луїсе, проблема з тим цуциком, ну, яким ви весь час цікавитесь. Він захворів? Голос Луїса прозвучав стурбовано. Ні, чоловік у розпачі підняв очі на панича. Він же стільки кошенят на конюшню притяг, що й дівати нікуди. Від здивування Луїс виструнчився. Будь ласка, пане, заберіть те цуценя кудись. Конюх був у такому відчаї, що Луїс погодився, не думаючи. Вже за 10 хвилин цуцик був у нього на руках. Маленькі оченята заглядали в очі Луїсу, відволікаючись на блиск свічки в окулярах. Цуцик смішно схиляв голову то в один, то в інший бік, і голосно дихав, висунувши язик. Луїс зачаровано розглядав малого. Домашні справи були давно зроблені, тож можна було розслабитись на дивані з малюком на колінах. Рука легенько погладжувала мордочку цуцика, від чого той вдоволено мружився. Іноді можна було помітити червоний відблиск свічки в оченятах. Через це цуцик все більше нагадував Луїсу Вільяма. «Що це?» – за спиною Луїса прозвучав голос полковника. «Отакої!» – Бонд насмішливо скрикнув, перегнувшись через спинку дивана. «Я й не знав, що нам можна тримати собак вдома».
Це, Луїс зам'явся, ні. Бонде, песик виглядає знайомо. Моран потирав підборіддя, награно замислившись. Твоя правда. Бонд скопіював дію полковника. Вони обидва стояли над Луїсом, примружено вдивляючись в його обличчя. Вони більше нічого не говорили. Луїс відчув, як його руки спітніли. Цуцик гавкнув. Але жоден м'яз на обличчях Морана і Бонда не ворухнувся. Вони наче вирішували, який у Луїса буде вирок. Годинник на каміні голосно відбивав миті мовчання. Так, добре, Луїс зітхнув і винувато схилив голову. Конюх віддав його мені через певні незручності, які він викликав, і я думаю про те, щоб залишити його жити в маєтку. Хе, Моран вдоволено посміхнувся. Тоді нам треба придумати йому кличку, Бонд сплеснув руками. Чоловіки примостились на дивані з обох боків від Луїса. Моран звідкись витяг пляшку віскі та склянку. Не можу думати про таке тверезим. Треба дати йому якесь ім'я, яке буде відображати його характер. Луїс посадив цуцика на столик перед диваном. Пізніше прибере. Або щось смішне. Бонд нахилився вперед, поставивши лікті на коліна, щоб зручніше було дивитись на песика. Наприклад, хрін. Моран похлинувся. Бонд навіть не відвів очей від цуцика, поки полковник викашлювався. Тобі а то аби хрін. Голос Морана був і невдоволеним, і здавленим через недавній кашель. А що, по-моєму, весело. Весело, як на кладовищі. На кладовищі ми ще дійсно не веселились. Бонд дражниво підморгнув Морану. Не хочеш спробувати ближче до літа, поки ще не буде комах і сильної спеки? Моран зарум'янився. Він хотів щось голосно і різко відповісти, але тихий голос Луїса його перервав. Ліам. Бонд з Мораном втупились в молодшого Моріарті. Ліам, знову повторив Луїс. Цуцик радісно гавкнув. Ти назвеш його Ліамом? Бонд здивовано подивився на Луїса, поки Моран стурбовано озирався через плече. Раптом Вільям стоїть позаду і все чує. Мені здається, що цей цуцик схожий на братика. Очі Луїса не відривались від песика. Троє чоловіків втупились поглядом в маленьке створіння, що сиділо на столику і радісно махало хвостиком. Я думаю, Моран кашлянув в кулак, що Вільяму краще про це не знати, а нам краще придумати інше ім'я. Та хай буде Ліамом. Бонд відкинувся на спинку дивана. Але тільки між нами, а для інших мешканців дійсно придумаємо замінник. Луїс мовчки кивнув. Він теж думав, що так буде краще. Чомусь Луїсу стало трохи соромно через те, що він назвав собаку іменем брата. Полковник, особливо не думаючи, запропонував. Тоді хай буде Банністер.
О, Моране, мені подобається, Бонд ляснув полковника по спині. Скорочено Банні. На цьому й вирішили. Луїс взяв цуцика до руки. Моран хитро вишкірився, але нічого не сказав. З тих пір маленький песик Ліам жив в кімнаті Луїса. Пізніше про Банні розповіли іншим мешканцям маєтку. Як очікувалось, всі відреагували на нього досить прохолодно, тож виховання і адресуру взяв на себе Моран, який все одно помирав від нудьги і небажання займатися домашніми справами. Луїс став для песика мамцею, оскільки сам годував улюбленця, а ще вичісував і пестив перед сном. Бонд же розважався, граючись з Банні на дворі і вигулюючи його. Песик жив своє найкраще життя і гарно ріс. Якось влітку, коли Моран з Бондом були на завданні, Луїс вигулював вже підрослого Ліама. Вони зробили кілька кіл навколо маєтку і збирались в дім, коли песик різко вирвався з рук Луїса і побіг за проїжджаючою мимо каретою. Хоч Луїс і бачив, що це їхня карета, він все одно злякався за песика. Раптом малюк потрапить під копита коней або під колесо, тому він стрімко побіг слідом. Карета зупинилась перед парадним входом маєтку. Альберт повертався додому разом з Вільямом. Ще здалеку вони почули голос Луїса і тому зупинились на порозі, не заходячи в двері. Спершу чоловіки побачили радісного песика, що з дзявкотом нісся до них, а слідом вже й самого Луїса. «Ліаме, повернись», – кричав Луїс. «Повернись, кому я сказав». Він... Брови Вільяма поповзли догори. Так, очевидно, Альберт ледь стримував сміх, він кличе собаку твоїм ім'ям. Не часто щось могло збентежити Вільяма, але цього разу Луїсу це точно вдалося. Зрештою, песик добіг до самих ніг Альберта і сперся брудними лапами на чисті штани. Альберт нагнувся і потріпав цуцика за вухом. Вільям мовчки спостерігав, як до них підходить захеканий Луїс. «Не хочеш нас познайомити зі своїм другом?» Актор з Вільяма був що треба, тож роздратування він показав наповню. Стомлений Луїс не відразу зрозумів, що брат має на увазі, а коли йому дійшло, то він знітився і ледь пробурмотів. «Вибач». Альберт все-таки не стримався, його голосний сміх розкотився подвір'ям, через це і Вільям не зміг довго тримати серйозне обличчя. Він теж весело посміхнувся. «Який ти дурник!» Вільям поплескав Луїса по плечу. Ошарашений Луїс ще кілька хвилин стояв на ганку, дивлячись в спини братам. Тож нічого страшного? Вільям не ображається на кличку песика? Точно дурник, всміхнувся до себе Луїс. За кілька днів Моран з Бондом повернулись з завдання. Песик, визнаючи полковника вожаком зграї, почав скрізь за ним ходити. Не один раз Моран розлючено виставляв собаку за двері душу, коли той намагався втиснутись слідом. Ще частіше малий Ліам крав у Морана закуску до віскі і закопував в подвір'ї, через що трава була де-не-де свіжо перекопана.
Бонд тільки зубоскалив і відпускав ядучі коментарі та жарти, і страшно бісив Морана. Так, що зрештою Моран втілив давнє бажання Бонда розважитись на цвинтарі, але зовсім не так, як очікував Бонд. Весь маєток міг спостерігати, як полковник тягне зв'язаного по рукам і ногам Бонда з території, як потім Бонд весь в землі, проклинаючи Морана, на чому світ стоїть, повертався додому. Осінь була майже такою ж теплою, як і літо. Песик вже достатньо виріс, щоб називатись псом. Завдань у Морана з Бондом побільшало, тож тепер вони ловили кожну мить, коли могли побути вдвох, або відпочити. Для Морана улюбленими стали вечори, коли він сидів в кріслі на столику поруч склянка улюбленого віскі і пачка міцних цигарок. Він спостерігав, як розхристаний Бонд носився разом з Ліамом по двору. При цьому Бонд щасливо реготав і балакав з собакою. Ліам же відповідав гавкотом. Моран відмітив, як сильно змінився голос пса. Колись це було дзявкотіння. «У тебе з кишені випало». Луїс подав Морану собачий смаколик. «Дякую». Полковник швидко заховав смаколик назад до кишені, доки Ліам не внюхав. «Давно ти носиш в кишенях таке?» Луїс зацікавлено спостерігав за Бондом з собакою. З тих пір, як та паскуда закопав у дворі найдорожче в'ялене м'ясо, яке я спеціально готував сам кілька місяців, щоб посмакувати за святковим столом. Луїс хотів було зіронізувати, але промовчав. Він стояв біля Морана. Вдвох вони дивились, як Бонд виламав палицю з куща. Пес реагував на це надто радісно, почавши стрибати на місці. Бонд трохи подражнив Ліама, після чого кинув палицю так далеко, як тільки міг в межах двору. Ліам рвонув слідом. Він схопив палицю в пащу і почав бігти в бік Бонда. Але щось в собачій голові перемкнулося. Ліам на повній швидкості понісся до Морана і, перш ніж полковник зміг зреагувати, пес з усієї сили врізався в ноги чоловіка. «Принесу аптечку». Луїс зайшов в дім під звуки матюків, які видавав Моран. Бонд реготів як одержимий. Ліам виплюнув палицю перед Мораном і сів. Хвіст пса голосно лупотів по підлозі. Роздратований Моран кинув один зі смаколиків з кишені Ліаму прямо в пащу. Задоволений собака розвернувся і побіг назад до Бонда, що кликав його через приступи сміху. Ніхто й не зчувся, як пройшов рік. Маєток знову прикрашався до Різдва. Луїс турботливо розвішував складені по коробкам прикраси. Пес носився по коридорам, через що Моран трохи переймався, чи не зіб'є той драбину, на якій стояв Луїс. Всі вже звикли до цього галасливого жителя, навіть кошатник Вільям. Тож він запросив на різдвяну вечерю Шерлока.
Почекай. Заінтригований Шерлі після вечері вперше побачив собаку і почув його ім'я. Ви назвали пса на честь Ліама? Вільям безтурботно хитав в руці бокал, не звертаючи увагу на тон Шерлока. Луїс більше не знічувався через це питання, тому ствердно кивнув. Не може бути. Шерлок розвернувся обличчям до Вільяма. Якщо хочеш якось пожартувати, то краще не треба. Та як не треба, Ліаме? Шерлок відкинув волосся з обличчя. Я вже маю кілька десятків чудових жартів. Тримай їх при собі. Вільям серйозно глянув в очі Шерлі. Я тебе попереджаю. А то що? Як добре, що в ліжку ти не такий самовпевнений. Вільям єхидно посміхнувся. Гей! Присоромлений Шерлок затулив рукою рот Вільяма і відчув поцілунок шкірою на долоні. Вже дорослий собака тихенько дрімав під невеличкою ялинкою, прислухаючись до розмов. Він був щасливим псом з цілою купою люблячих людей. На цьому все. Побачимось!